Ямпільська селищна рада закрила школу в селі Усок. Усоцька філія Ямпільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2, так заклад називається офіційно, припинить діяльність з 1 липня 2023 року. За словами начальника відділу освіти, молоді та спорту Олега Проценка, рішення було прийнято через аварійний стан приміщення навчального закладу.
На сесії селищної ради прийнято рішення про ліквідацію Усоцької філії Ямпільської школи номер 2, тому що при обстеженні, яке було здійснено сертифікованою організацією, ми отримали висновок про те, що приміщення Усоцької філії є аварійним. Є провисання балок перекриття місцями до 20 сантиметрів. 2 роки карантину і вже більше року війни школа працює, точніше філія працює у режимі онлайн навчання. При обстеженні після зими ми побачили таку ситуацію і вирішили зробити обстеження.
Олег Проценко говорить, що учнів з Уска тепер возитимуть на навчання в Ямпіль, а вчителів, які не мають права на вихід на пенсію, по можливості працевлаштують в інших школах.
На 5.09.2022 року в школі навчалось 22 учні. Із них у 9 класі 5 учнів, які в цьому році випускаються. Не планується набір у перший клас за відсутності контингенту. Таким чином, на 5.09.2023 року може у філії навчатись 17 учнів. Діти будуть підвозитись до Ямпільської школи номер 2. У нас в 2021 році був закуплений шкільний автобус на 32 місця, новий маршрут по доставці дітей із Уска і Паліївки, він існує і існував раніше. Із вчителями більшість має право на пенсію, а інше питання будемо вирішувати в індивідуальному порядку.
Депутат Ямпільської селищної ради та вчитель Усківської філії Ніна Гайворонська говорить, що колектив закладу поставився до рішення з розумінням.
Колектив у нас маленький, але дружний, і я прийшла працювати сюди в 91-му році. Тут все моє життя професійне, можна сказати так. І чоловік працював, двоє дітей навчалося і навчалися добре. Хоча говорять іноді, що сільська школа не може дати гарні знання. Це неправда. Якщо дитина здібна, якщо вона хоче навчатися, то вона отримає ті знання, які потрібно.
Але так уже склалося, що наше село, як і решта сіл, потрішечки відмирають, людей становиться менше, дітей мало. От на сьогоднішній день у нас навчається 22 учні, але 5 учнів випуститься, будуть випускниками нашої філії. Наступний рік не приходить зовсім діток, тому просто сама по собі школа приходить уже, сходить на нівець. Дуже шкода, звичайно. Учителі наші дають усі сили, стараються для того, щоб надати знання учням. Але класи вже в нас зовсім малесенькі. От найбільший клас 5 учнів, а так 2 учні, 3 учні. Тому ось така ситуація.
Приміщення школи, яке було побудоване в 50-х роках минулого століття, планують законсервувати.